Херсоне, незламний, нескорений, сильний. Скільки всього на собі переніс ти, скільки було у тебе тортур, скільки людей тримали в страху, але ти не здався, ти місто-герой. Ти соняхів місто, пшениці, тепла, поля кавунів – це гордість твоя. Люди незламні, сміливі і сильні, солдати відважні, наше місто звільнили. Херсоне, ти вільний, але неспокійний. Тримаєшся ти з останньої сили, але ти розквітнеш, мій рідний Херсон. Це буде реальність, не просто як сон. Повернуться люди в домівки свої, бо ти – це найкраще місто на землі. Тримайся, наш рідний незламний Херсон. Молимось за тебе всі в унісон, щоб мирне небо було над тобою, щоб ти розквітнув, наше місто герой.